Друзі, привіт! Вибачайте, що ми трошки пропали із ваших радарів. Сподіваємося, що вже невдовзі матимемо дуже хороші новини і вийдемо із ними в ефір і все вам пояснимо. А поки що ми продовжуємо нашу суперсерію про супержінок. Її ми втілюємо у інформаційній співпраці з UWE Hub. Це спільнота свідомих жінок-підприємиць, що прагнуть розвитку. І наша сьогоднішня героїня – це Людмила Киселиця. Вона співвласниця театру тіней «VERBA». Її бізнес – це фантасмагорична містерія, і саме у неї ми вам пропонуємо поринути разом із нами.
Let's get it. Ha. Whoa. Let's get it.
Ми не очікували, що ми щось робимо неймовірне, от як завжди. Спочатку просто, коли я приймала участь в Міс Університет, ми, ну якби мій хлопець, він каже, давай зробимо тобі домашнє завдання, тому що в рамках конкурсу ти маєш показувати свій талант. А якби, ну, якщо чесно, там особливо, ну, там співати я, ну, не сильно <laughs> вміла, танцювати вміла, але були люди, які об'єктивно краще і професійніше це роблять. То ми так е, вирішили, що, типу, ну, якщо в мене немає таланту, <laughs> то покажемо театр тіней. І приймали участь просто мої друзі, з якими ми там ходили по клубах. Ну, що там, перший, другий курс, студентські роки.
Let's get it.
Ми всі вихідці з Чернігівської політехніки. Наразі вона політехніка називається, а раніше це Чернігівський державний технологічний університет. Тобто ми взагалі люди, які з мистецтвом, ну, були пов'язані лише через те, що ми займалися в дитинстві, ну, більшість з нас це художня гімнастика, а хлопці там танцями.
Зустріччю з головною трійцею поціновувачів талантів надзвичайно зосереджений вигляд має ось ця схвильована компанія. У студентів Чернігівського технічного університету думки лише про одне – як би його не провалити свій перший виступ на великій сцені.
От мені здається, що просто то, точкою відліку є саме от формат Got Talent. Ми зрозуміли, що це безкоштовна реклама, тому що нам почали надходити дуже-дуже багато запитів е, на рахунок виступів десь, по типу там це корпоративи чи фестивалі. Ну, коротше, така, знаєте, популярність, до якої ми не були готові.
That?
Maybe it's Harry Potter.
No, I think it's The Wizard of Oz.
У нас, як у всіх, мабуть, бізнесів, які були не зареєстровані, у нас е, е, стався роз, розпад е, театру, причому там, ну так, доволі складний, і з судами, і з авторським, судилися ми по авторському праву, коротше, ділили ми совмісно нажите, це все дві тисячі п'ятнадцятий рік. І після цього там ми зареєстрували і торгову марку, і все, коротше, ми вже узаконили, щоб більше не переживати о, цей такий кризовий момент. До дві тисячі, можна сказати, двадцятого ми поїздили, об'їздили тридцять вісім країн світу, ми навіть рахували. Це були як і комерційні запити по типу кастомізовані е, постановки ми робили от, під клієнтів е, великі компанії або ж, е, ну, хто ще, е, школи різноманітні, ну, коротше, багато чого, і гастролі також. Ну, ясно, що коли ти підв'язаний, у тебе розписаний там рік, і це в основному якісь подорожі кудись, і дві тисячі двадцятий, коли закриваються всі кордони, ти, ну, залишаєшся без роботи по факту. Ми переформатувалися е, в онлайн-формат. Що це означає? Ми, в принципі, до цього у нас також був такий досвід. Це коли є замовник в умовних Еміратах, але він не може провести, ну, фінансову групу, бо у нас десять людей їздило на живий виступ. Але вони хочуть, наприклад, на п'ятдесятиріччя там своєї компанії, щоб ми розробили для них постановку. Ми розробляємо, висилаємо їм відео, ну, знімаємо у нас в студії, висилаємо відео, і вони там на великому лед-екрані, ну, якось так масштабно показують цю історію в тінях про свою компанію. Тобто для нас це був знайомий формат, але коли всі сидять закриті по будинкам, ну, ви знаєте, що онлайн-формат прям мав такий супербум, і ми якби змогли закрити, ну, зарплатні там нашим артистам на якийсь час проіснувати ще в такому форматі. І потім повномасштабна війна, тобто тільки світ почав розганятися, світ ентертейменту, щось у нас там вже почало знову, ми там і в Латинську мали знову поїхати, ну, відновити контракт, там і ще щось. І у нас же ж прийшла русня. От, і я така думаю, блін, ну, складно, бо ми не, ти не можеш вивозити це все. І я побачила програму, і я йшла, е, ну, перше, звичайно, це знання, тому що там прикольно, що давали такі класні базові знання, безкоштовні, і я думала, можливо, десь ми щось, ну, знаєте, упустили, бо ми то будували бізнес інтуїтивно. А, вот, і ясно, що у нас там були налагоджені бізнес-процеси, але все одно, ну, ніколи не пізно вчитися. І, ну, якби мотивація була така.
Нині Міла із сім'єю у Єгипті, там само, де й застала її новина про початок повномасштабного вторгнення. Частина команди театру в Європі, частина лишається в Чернігові.
Збираємо тих, хто там залишився. От у нас є хлопець, який А, він працював, е, виходить, він був у нас в театрі, а потім, е, ну, коли сталася пандемія, сталося мало замовлень, ми ж розпустили всіх, всіх, так як я казала, ну, щоб ми не могли просто е, забезпечувати повноцінну роботу, як до цього. Вот, і він пішов працювати е, рятувальником на Чорнобильську станцію. Вот, е, Максим Іванін. І, а зараз, ну, ясно, що у ем че ес та, багато, було дуже багато роботи. І уявляєте, у нас було замовлення, і ми такі пишемо йому, е, кажемо, а в тебе там нема відпустки? Він такий, є. І типу, <laughs> він взяв відпустку на ці десять днів, приїхав в Чернігів. О, так само дівчата, була у нас дівчина, вона, Анечка, вона була в Польщі, така каже, то я типу до вас приїду. Ну, тобто, розумієте, у нас такий був крутий колектив, що всі кайфували. Як це технічно виходить? І за того, що це онлайн-формат, є такий секретик, що ми робимо. Ми беремо одну людину і ми можемо її розмножити. От. <laughs> І виходить, що коли одна людина робить, ну, якийсь там рух акробатичний, ми потім дублюємо, наприклад, і робить це, це друга людина, і в тебе симетрична фігура виходить. Ось. Тому е, вживу ти не можеш дублювати людину, а коли це онлайн, то замовник, ну, для замовника все одно, скільки людей буде приймати участь. Ну, от умовно, ми змогли зробити з чотирьох з п'яти людей постановку, яку б ми в форматі офлайн робили б там на десятьох. То за цей час воєнного вторгнення ми зробили три замовлення на, на латинську, на Азербайджан і ще одне, я не пам'ятаю, що це було. Ну, коротше, іноземні саме замовлення. А я в Єгипті проводжу дитячу театральну студію, тобто я навчаю діток театру тіней, от ми займаємось. Е, і кошти, не знаю, скільки я отримую, бо все йде, <laughs> все йде на зе ес у. Для мене, от як я буду казати, як для мене був е, вибір фундаментальний. Е, просто розкажу історію. Е, значить, є Одеський кінофестиваль е, міжнародний. І в день, коли він проходив, е, в мене е, був назначений екзамен для поступання в магістратуру. І за чотири дні до кінофестивалю ми знайомимося з Ігорем Тернопольським, це продюсер Джамала, і він каже, е, у кінофестиваля помінялася продюсерська група, і, типу, я е, там, ну, продюсер, е, guys, зробіть за чотири дні постановку, якщо вона буде класна, виступите на кінофестивалі. Типу, будете ви і, е, і типу, Джамала. <laughs> І у нас не тільки в мене екзамен в цей день, ну, тобто у нас була ще група людей, і що відбувається? Люди роблять вибір в цей день. Чи їдуть вони на цей кінофестиваль, чи вони вибирають навчання? От.
То я до чого веду? Що я завжди вибирала театр. Ну, коли в мене от був цей вибір, да, доля підкидала, я завжди просто йшла туди. Чи були в мене страхи? Ну, чесно, ні. Я просто настільки була впевнена, що театр, театр – це моє. От, і я розуміла, що я там, роз... да, у мене був конфлікт з батьками, бла-бла, ну, коротше, це все ясно, що ти там кожен вибір, ну, тобі е, має свої наслідки. Вот. Але насправді мені здається, що в кожному бізнесі віра – це основа. Тобто, якщо ти віриш в свій бізнес, тут немає розмови про страх. Ну, тобто, немає такого поняття.
Дякуємо, друзі, за перегляд. Лишайте ваші вподобайки, коментарі. Пам'ятайте, що це наша найголовніша мотивація.